Вітаю вас, мої любі учні, на уроці з української літератури. Сьогодні поговоримо про легенди, героїв легенд. А спочатку заплющіть очі і про себе промовте. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Усім бажаю успішної роботи на уроці. Сьогодні на уроці ви прочитаєте народну легенду «Неопалима купина». Давайте приготуємо язички до читання, проговорте скоромовку. Спочатку повільно прочитайте, потім все швидше, швидше, поставте відео на паузу і прочитайте. Що таке легенда? Які бувають види легенд? Хто найчастіше є героями легенд? Пригадайте, легенда – це усний, прозовий, народно-поетичний розповідний твір казкового або фантастичного характеру про давно минулі події міфологічного змісту. У легендах здебільшого йдеться про реальну людину, яку знає і любить народ, або про визначну історичну подію. Легенди бувають міфологічні, біблійні та героїчні. А зараз відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночки 10-11. Неопалима купина – це палаючий кущ, що не згорає, в якому Бог з'явився Мойсеєві. Давайте з вами прочитаємо текст легенди «Неопалима купина». Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська, підступили до стін славного міста Дорогобужа. Тепер це село Рівненської області. Захисникам града зайди передали листа. Запропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї та здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому разі місто буде спалене, на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, з Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвища, де на золочених стільчиках сиділи королі.
Я приніс відповідь на ваш лист, сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину з листям, подібним до ясенового, з блідорожевим суцвіттям на верхівці. Як? Здивувалися владарі. Оце й усе? Посланець поклонився. Мені старійшини доручили передати тільки це. А ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. Я знаю це зілля, воно горить і не згорає. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги хотіли завоювати наш край, але кожного разу залишалися ні з чим. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, утверждаючи незнищенність української землі та її народу. Діти, ультиматум – це категорична вимога, що супроводжується погрозою. Будь ласка, знайдіть на карті село Дорогобуж, опишіть природні об'єкти, що навколо цього села. Скористайтесь QR-кодом. Цікаво знати, що купина – це лісова трав'яниста рослина з білими квітами, подібна до конвалії. Її вважають лікарською. Вона охороняється законом і занесена до Червоної книги України. А зараз творча робота. Намалюйте, якою ви уявляєте купину, та продемонструйте вашу роботу однокласникам.
І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підручник 10-11 сторіночка, читати та переказувати. Дітки, успіх приходить до тих, хто його прагне. Пам'ятайте це завжди. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.